Всім привіт! Це розклад на тему «Де знайти гроші? Де їх знайти?» <laughs> Це не магія, це підказка. Рада вас бачити, з вами TarOdobro. Зараз я вам підкажу такий собі компас. Де шукати? Що робити? Можливо, є якісь можливості для вас. Давайте дивитись. Так, королева Пентаклів. Так, можливості є. Можливості точно є. У когось це може бути пов'язано із жінкою, якоюсь самою своєю самореалізацією. У когось це може бути у сім'ї. Можливо, це ваша мати або якась жінка із достатком, яка може вам допомогти з цим. Так. Це старша вас людина, мудріша вас людина. Так, з нею ви можете порадитись. Можливо, а можливо, це якийсь коуч. Можливо, це якийсь коуч, можливо, вам треба піти на якісь курси. Так, діяти, звичайно, прийдеться. Діяти прийдеться, тому що під лежачий камінь вода не біжить, ви ж знаєте. Ну, слухайте свою інтуїцію. Тут, можливо, знаєте що? Можливо, навіть через езотерику десь ви щось почуєте. Можливо, я вам якраз щось і підкажу. Що ще? Угу. Депресія. Пора виходити з неї. Пора з неї виходити. Досить на цьому концентрувати свою увагу. Тому що, ну, ці кубки розливаються, так уже розільються і всі кубки. Але ж там ще лишились кубки. Так. Прояснення. Скоро у вас буде прояснення думок, ви все зрозумієте. Це може бути така ідея, це може бути така вспишка. Оп, оце я хочу, оце воно, отак, оп. Так, що ще це буде? Де шукати гроші? Чоловік. А комусь допоможе коханий. Або з грошима, або з ідеєю, або ви знаєте, або це може бути ваша якась ідея по вашій самореалізації, яка вам подобається. Це можуть бути гроші від справи, яка вам подобається, яка вам любиться, якою ви любите займатися. А можливо, це вам підкаже ваш чоловік коханий. Чим вам можна таким зайнятися, що принесе вам дохід. Так. Так, як порада, вам треба бути яркою, проявляти себе, показувати себе, не сидіти і не думати, не мріяти. Тут карти вказують на те, що потрібно діяти. Діяти, проявлятися та показувати себе. Тоді Всесвіт вас побачить і дасть вам то, що ви хочете. Закохані. Для когось це буде вибір. Можливо, комусь доведеться змінити роботу чи сферу діяльності. І вам треба буде про це подумати. Угу. А не хочеться відпускати старе, да? Ну, це трансформації. Це приведе вас потім до більшого. Ви зрозумієте багато чого, зробите якісь певні висновки. Тому як діяти? Боріться. Усі карти кажуть, що вам треба щось робити. Тому не сидіть, підіймайтеся зі своєї п'ятої точки та let's go to work. Так. Ну, на цьому ми і закінчимо. Буде вам перемога, буде вам те, що ви хочете, і повна чаша. І будете ви раді цьому. Дякую за увагу.